Сергій Придаченко працює в донорській сфері близько 20 років. Каже, що зазвичай улітку із заборами крові установа переживає затишшя. А зараз, в зв'язку з перебуванням на Вінниччині поранених вояків із зони АТО, чи не щодня приходять більше сотні добровольців. Найбільше чоловіків середнього віку, а також юнаків з високою громадянською позицією, як от учасники руху «Народна воля» та благодійного фонду «Здорова нація».
Донор, приходя на станцию, должен взять с собой паспорт обязательно. Прописка только в Винницкой области. У нас территориальный принцип донорства. И все болезни, которые имеются жители нашей области, стекаются к нам на станцию в виде кодированной информации. И мы видим сразу же, может человек быть донором или нет. Если донор находится в базе и он может сдавать кровь, дальше мы смотрим перманентное состояние здоровья его. Какой гемоглобин. Терапевт и дерматолог проверяют состояние здоровья на момент возможности сдачи крови. Потом определяется доза кроводачи. Потом проверяется кровь его на возможные инфекционные заболевания. Их всего четыре, которые мы проверяем. Это ВИЧ-инфекция, гепатиты В, С и сифилис. И если эта кровь допустима, значит, открывается красный сигнал светофора, и мы эту кровь выдаем жителям нашей области.
Коли йдеться про донорство, одним із ключових понять є не лише здоров'я, а й свіжість крові. Це означає, що далеко не кожен доброволець зможе стати донором саме сьогодні, якщо станція вже запаслась даною групою. В такому разі медичний прийом назначають індивідуально, аби за кілька тижнів отримати свіжі, а головне дієві медичні компоненти. А доки інші чекатимуть на дзвінок, юнакам з рідкісним негативним резус-фактором таки вдалося стати героями дня та подарувати пораненим по 450 мл крові.
Коли ми дізналися, що потрібна кров для поранених, які воювали в зоні АТО, то ми зголосилися на те, щоб підтримати такі ініціативи, зібрати патріотичну молодь міста Вінниці і взяти участь у даній акції. Я впевнений у тому, що ці люди, вони приймають участь у цих заходах виключно зі своєї ініціативи і виключно за покликом свого серця. Крім того, якщо стане питання приймати участь у зоні, то я впевнений, що ці хлопці з задоволенням підуть туди і будуть захищати територіальну цілісність нашої країни.
Кров – матеріал, який не купиш за гроші. Це свідомий вклад у мирне майбутнє країни, який може зробити кожен українець. Аби його підсилити, учасники громадських організацій також доправили до Вінницького медичного центру кілька партій життєво необхідних ліків. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».